Друзі, привіт! Сьогодні вже двісті шістдесят шоста доба героїчного та відважного протистояння України карколомній Російській Федерації, яка діє виключно як терорист. Протягом минулої доби відбулося багато подій, свідками яких стали не тільки українці, але й весь світ. Наші незламні Збройні сили України продовжують стримувати ворога та відбивати його атаки вздовж всієї лінії фронту. На жаль, через вчорашній масований обстріл та відімкнення світла сьогодні зранку я не зміг вийти із вами на зв'язок, але все буде Україна. У Генеральному штабі Зе Ес У повідомляють, що ворог безуспішно намагається стримувати дії наших славетних сил оборони. На деяких напрямках фронту російські військові продовжують обладнувати оборонні рубежі, зокрема на Херсонщині, на лівому березі Дніпра. В той же час окупанти не припиняють свої наступальні дії на Новопавлівському, Авдіївському та Бахмутському напрямках, де залишається дуже гаряча ситуація, проте вона контролюється нашими козаками. За минулу добу Зе Ес У відбили багато атак противника на Донеччині, поблизу населених пунктів Времівка, Новомихайлівка, Водяне. Як я вже казав, російські терористи завдали масованого ракетного удару по всій Україні. Постраждали об'єкти цивільної та військової інфраструктури Київщини, Житомирщини, Вінниччини, Полтавщини, Львівщини, Хмельниччини та інших українських областей. За попередніми підрахунками, на цей масований ракетний удар було витрачено дев'яносто шість крилатих ракет типу «Калібр» ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять та ікс сто один, керованих ракет ікс п'ятдесят дев'ять, ударних дронів «Орлан десять», «Оріон» та «Шахід сто тридцять один» та сто тридцять шість. Наші оборонці збили сімдесят п'ять крилатих та дві керовані ракети, а також дванадцять ударних дронів. За попередніми даними, Російській Федерації масований ракетний удар обійшовся у майже один мільярд американських доларів. Ці гроші, на мою думку, справжній лідер міг би направити на відбудову власної країни, підвищення якості життя громадян, але це ж Путін. Протягом доби п'ятнадцятого листопада ворог продовжував обстрілювати позиції українських військових та населені пункти, які розташовані вздовж лінії бойових дій. У Генштабі повідомляють, що за минулу добу окупаційні війська завдали сорок три авіаційні удари, а також здійснили більше ніж сорок обстрілів з використанням реактивних систем залпового вогню. Найбільше постраждали Сіверський, Слобожанський, Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський, Запорізький, Херсонський напрямки. Перейдемо до приємних новин з фронту. Українська військова авіація протягом п'ятнадцятого листопада завдала по російським військам чотирнадцять ударів. Під вогневе ураження потрапили одинадцять районів, де зосереджено було особовий склад, військову техніку та озброєння противника. Соколи з авіації Сил оборони України вразили також три позиції з розташування зенітно-ракетних комплексів окупантів. За попередніми підрахунками, з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну було ліквідовано українськими оборонцями приблизно вісімдесят дві тисячі сімсот десять окупантів. І далі буде. Тримаймося, віримо в Збройні Сили України, які дуже скоро звільнять всю українську землю від руського міра.
Тримати руки на пульсі подій сьогодні – це значить володіти інформацією, яка може змінити хід історії. Продовжуємо активно слідкувати за подіями у світі, які стосуються України та пришвидшують перемогу нашої держави. Ракета, яка вчора впала на територію Польщі, ймовірно, була випущена українськими силами П П О під час відбиття російських атак. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу у Брюсселі. Проте він запевнив, що це не вина України. Росія несе повну відповідальність, оскільки продовжує незаконну війну проти України, сказав він. Раніше президент Польщі Анджей Дуда заявив, що вибухи на сході Польщі були нещасним випадком, і Варшава не вважає інцидент з ракетою нападом на країну. У той же час секретар ер ен бе о Олексій Данилов повідомив, що Україна готова надати докази російського сліду у пригоді в Польщі та вимагає постійного допуску до місця вибуху представників О Б С Є, Міноборони та Держприкордонслужби України. Він додав, що Україна чекає на висновки, на яких підставах була зроблена заява, що в Польщі впала українська ракета П П О. Відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури через ракетні удари ер еф по Україні п'ятнадцятого листопада може тривати ще від двох-трьох днів до двох тижнів. Про це розповів радник глави Офісу президента Кирило Тимошенко в ефірі телемарафону українських телеканалів. За його словами, терміни ремонту енергетичних об'єктів, за якими вдарили російські ракети, залежать від ступеня руйнувань.
Бажаю всім здоров'я. А після вчорашніх ракетних ударів на ранок мені доповіли, що е, більшість абонентів е, підключена. Е, в різних регіонах е, всю ніч працювали наші енергетики, урядовці, ДСНСники. Я їм дякую, але хочу, щоб ви знали, що ви для нас не абоненти, ви для нас люди. І ми точно всіх ворогів переможемо. Треба трішки потерпіти. І це є правда. Я вам бажаю нормального дня, бажано без ракет, бережіть себе, дітей. Слава Україні!
Американське видання The Washington Post повідомляє, що вчора, п'ятнадцятого листопада, до Києва прибув директор Це Ер У. Візит американського посадовця до Володимира Зеленського припав на масований ракетний удар Російської Федерації. Повідомляється, що Вільям Бернс, очільник Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки, спілкувався з українським президентом в умовах абсолютної конфіденційності. Видання повідомляє, що директор Це Ер У підтвердив повну підтримку С Ш А України. Хочеться зазначити, що Джо Байден часто відправляє Бернса для розмов з президентами України та Російської Федерації. Перед зустрічю з Володимиром Зеленським директор Це Ер У зустрічався в Анкарі з Сергієм Наришкіним, російським чиновником. Як ви вважаєте, про що могли розмовляти директор Це Ер У після зустрічі з Наришкіним та українським президентом?
Пишіть свої думки з цього приводу в коментарях. Тим часом американський політик Дональд Трамп подав заявку на висування в президенти С Ш А від республіканської партії у дві тисячі двадцять четвертому році. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Як уточнюється, Трамп подав документи до Федеральної виборчої комісії ввечері п'ятнадцятого листопада. Після цього він оголосив себе кандидатом у президенти і одразу ж створив свій передвиборчий штаб. Сьогодні уряд Швеції оголосив про новий пакет військової допомоги Україні. В рамках цього українські військові можуть отримати сучасні системи протиповітряної оборони, автомобілі з підвищеною прохідністю, зимове спорядження, намети, засоби захисту. На даний час інформація щодо того, які системи П П О може отримати Україна, не повідомляється з міркувань безпеки. Нижня палата парламенту Чехії назвала нинішній російський режим терористичним. Зокрема, депутати засудили напади на мирне населення України та ключову енергетичну інфраструктуру країни. Також парламент Чехії не визнає результати так званих референдумів про приєднання до Росії чотирьох окупованих областей на сході України. За резолюцію проголосували сто двадцять дев'ять із ста п'ятдесяти дев'яти присутніх депутатів. Сьогодні Папа Римський Франциск засудив останню хвилю ракетних обстрілів України, закликавши до припинення вогню, щоби запобігти ризику ескалації і попросивши Бога поспішити його припинити. Втім, не згадав нічого про Росію, яка є причиною цієї війни. Він виступив на загальній аудієнції на площі Святого Петра, доки у НАТО досліджували повідомлення про те, що вибух у польському селі поблизу кордону з Україною був спричинений російськими ракетами. Про цей інцидент він також не згадував. Зона безпеки навколо Запорізької атомної електростанції у вужчому її розумінні як ядерної безпеки можлива і реалістична, проте назвати конкретні терміни її створення наразі неможливо. Переговори тривають, повідомив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Я думаю, це цілком реально. Ми запропонували щось цілком здійсненне. Те, що ми пропонуємо, дуже просто. Не стріляйте по станції, не стріляйте зі станції, сказав він на прес-конференції у Відні в середу. Гроссі анонсував нову серію консультацій цього і наступного тижня. У деокупованому Херсоні продовжують прибирати усе, що залишили по собі російські окупанти. Працівники Де Ес Ен Ес за допомогою спецтехніки зривають плакати з білбордів у звільненому Херсоні. Також сьогодні запрацювали Ощадбанк та Приватбанк. При вході у Приват лежить російський прапор, об який херсонці сумлінно витирають ноги. Також від звільненого від росіян Херсону відправили ще двісті десять терміналів супутникового зв'язку Starlink. Протягом двох тижнів в області відкриють ще шістдесят публічних точок Wi-Fi. Українські сили підірвали майже всі мости у напрямку білоруських міст Гомель та Мозир. І нині розпочинають процес підриву шляхопроводів, які пов'язують Волинську область із сусідньою республікою. Про це повідомляє білоруське агентство «Белта» із посиланням на голову прикордонного комітету Республіки Білорусь Анатолія Лаппо.
Практично всі мости на Гомельському та Мозирському напрямку висаджені в повітря. Зараз починають підривати всі мости на Волинському напрямку, поскаржився представник білоруської влади. На даний час це поки вся інформація, яку я хотів вам розповісти. Величезне дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають піднімати ролики «Моя Україна» в рейтингу. А це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть побачити та почути правду. Залишайтесь зі мною. До наступних випусків на каналі «Моя Україна».